Книга Елен Вайт «ПАТРІАРХИ І ПРОРОКИ», розділ 22. Мойсей. Частина 3. За основу цього розділу взято книгу «Вихід» з 1 по 4 розділи. Убивши єгиптянина, Мойсей учинив таку ж помилку, якої не раз допускалися його батьки, беручись власноручно за роботу, яку обіцяв виконати Бог. Божа воля полягала не тому, щоб звільнити свій народ за допомогою зброї, як гадав Мойсей, але Божою силою, щоб слава належала виключно йому. Однак навіть цей необачний вчинок Бог використав для здійснення свого наміру. Мойсей був ще не готовий для виконання своєї великої місії. Йому потрібно було засвоїти урок віри, подібний до того, якому колись навчилися Авраам та Яків. А саме, покладатися не на людську силу чи мудрість, а на Божу могутність у виконанні його обітниць. І ще багато чого потрібно було засвоїти Мойсеєві на самоті серед гір. У школі самозречення і нестатків він мав навчитися терпінню і самовладанню. Перш ніж стати мудрим правителем, він повинен був стати послушним. Його серце мало перебувати в повній гармонії з Богом, оскільки лише таким шляхом Ізраїль міг пізнати Божу волю. Власний життєвий досвід мав навчити Мойсея виявляти батьківську турботу до всіх, хто потребував допомоги. На думку багатьох людей, можна було б обійтися без цих довгих років тяжкої праці та невідомості, оскільки, як вважали вони, це велика втрата часу. Однак безмежна мудрість покликала того, хто мав стати вождем його народу, до скромної пастирської праці впродовж 40 років. Виховавши в собі такі риси, як самозречення, дбайливість, ніжна турбота про свою отару, Мойсей став чуйним, терпеливим пастирем Ізраїлю. Жодна людська наука чи культура не змогли б дати йому того, що він придбав на основі цього досвіду. Мойсей зрозумів, що тепер повинен багато чого забути з того, чому колись навчився. Усе, що оточувало його в Єгипті, любов названої матері, високе становище фараонового онука, на кожному кроці розпуста, вишуканість, витонченість і містицизм фальшивої релігії, пишність язичницьких обрядів, урочиста граціозність архітектури і скульптури. Усе залишило глибокий слід в юній душі і певною мірою вплинуло на формування звичок та характеру.
Час, інші обставини, спілкування з Богом могли стерти ці враження. Від самого ж Мойсея вимагалася боротьба не на життя, а на смерть, щоб відмовитися від помилок і прийняти істину. Сам Бог мав стати його помічником, особливо коли боротьба буде понад людські сили. Усі, вибрані здійснювати Божу роботу, також мають людські слабкості. Однак вони не повинні бути людьми стереотипних звичок і характеру, яких задовольняло б подібне становище. Вони щиро бажають осягнути Божу мудрість і навчитися працювати для нього. Ось що писав апостол. А якщо комусь з вас не вистачає мудрості, то нехай просить у Бога, який дає всім щедро і не докоряє, і буде вона йому дана. Послання Якова, 1 розділ, 5 вірш. Але доки людям подобається перебувати в темряві, вони не отримають божественного світла. Щоб прийняти Божу допомогу, людина повинна усвідомити власну немічність і недосконалість, сконцентрувати свою увагу на великій зміні, що має відбутися в ній, вдатися до палкої, наполегливої молитви та дій. Недобрі звички й нахили необхідно відкинути. Перемога може бути отримана лише тоді, коли людина докладає рішучих зусиль, щоб позбутися цих помилок і підкоритися принципам праведності. Є чимало таких, котрі ніколи не досягнуть того становища, яке могли б посісти, оскільки чекають, поки Бог зробить за них те, що вони, отримавши від нього силу, могли б зробити самі. Усі, котрі можуть приносити користь, повинні пройти через сувору школу розумової і моральної дисципліни. Бог допоможе їм, з'єднавши божественну силу з людською. Відокремлений від світу бастіоном гір, Мойсей перебував наодинці з Богом. Величні храми Єгипту більше не хвилювали його уяву своїми забобонами і оманою. В урочистій пишності віковічних скель він бачив велич Всевишнього, усвідомлюючи, якими незначними та нікчемними були порівняно з ним боги Єгипту. Усе навколо носило відбиток величі Творця. Мойсей відчував, що перебуває в Божій присутності, осяяний його силою. Від колишньої гордості та самовпевненості не залишилося й сліду. Життя в пустелі, сповнене суворої простоти, допомогло позбутися спогадів про розкіш та зручності Єгипту. Мойсей став терпеливим, сповненим благоговіння, покірним, найлагіднішим за всяку людину, що жила на землі, однак сильним своєю вірою у всемогутнього Бога Якова. Кінець третьої частини.